Хай буде весна. В Коломиї презентували виставку студентських робіт. Твори вихованці відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного коледжу створювали під час занять із декоративно-прикладного мистецтва. Оглянути експозицію можна в арт-галереї «Зодіак».
Студентка третього курсу образотворчого відділення Коломийського педколеджу Роксолана Івасюк на виставці представила три роботи. Дівчина ділиться, для неї і друзів презентація експозиції – важлива подія.
Тут дійсно дуже цікаві роботи, дуже гарні. Кожна по-особливому дуже цікава.
Коли студенти почули, що готують спільну виставку, хвилювання і радість переповнювали одночасно, ділиться студентка третього курсу педколеджу Ярина Андрійків.
Це перші наші роботи, до яких ми доклали максимально зусиль. Тут наші емоції, переживання, тому що треба здавати все в терміни. І ми дуже раді, що ми зараз тут.
Це справді дебютні роботи, підтверджує кураторка виставки Інна Січна. Їх студенти створювали під час занять із декоративно-прикладного мистецтва. Тут представлені різні техніки – набивання, гобелен, бісероплетіння та розпис на склі.
Це все студенти виконували вперше. Перша їхня робота, коли вони тільки починали вивчати цей матеріал. Тому десь можна зустріти якісь недоліки, можливо, але хочу сказати, що роботи надзвичайно виконані, можна сказати, навіть вже на професійному рівні.
Для студентів образотворчого відділення Коломийського педагогічного фахового коледжу це вже не перша спільна виставка, розповідає завідувачка відділення Юлія Венц. Однак кожна презентація робіт за межами закладу і аудиторій – важлива подія, наголошує викладачка.
Для кожного студента це якийсь крок вперед, бо виставка, так як казали, це бачення своєї роботи по-іншому. Робота сприймається веселіше, дорожче, краще, і кожен студент бачить, що він вартує чогось, бо виставка – це як вже наслідок якоїсь роботи.
На виставці представлено близько 40 робіт. Оглянути їх можна у арт-галереї «Зодіак», яка працює при Коломийському народному домі. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, події НТК.